А наступний сюжет у нас із рубрики «Шалені історії». І там щось таке дивне, що я й сама ще не можу зрозуміти, як взагалі це можливо. Одним словом, у Сполучених Штатах Америки в аварію потрапило одночасно п'ятнадцять мільйонів пасажирів. Мільйонів? Ми не помилилися? Ну, окей, давайте дивитися сюжет, тому що я не розумію, як таке могло статися.
У США в Д Т П потрапили одразу п'ятнадцять мільйонів пасажирів. Жінка намагалася кавою вбити чоловіка. А у Великій Британії поліцейські приборкали крокодила. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Уявіть лише цю масштабну Д Т П. У США в аварію потрапило одразу п'ятнадцять мільйонів пасажирів. Думаєте, як таке можливо, розповідаємо. У штаті Мен на трасі тягач з великим причепом розбився та перекинувся на бік. Водія оперативно доправили до лікарні і госпіталізували, а от його численних пасажирів рятували ще довго. За повідомленням Fox News, вантажівка перевозила приблизно п'ятнадцять мільйонів медоносних бджіл. Що трапилося з комахами? Ви, мабуть, уже уявили шалений рій комах, однак, на щастя, усі вулики, в яких перебували особливі пасажири, були прикріплені до причепа. Тож рятувальники потурбувалися про їхню безпеку. Вантажівка із бджолами прямувала до округу Вашингтон. Там бджіл мали залучати до запилення чорниці. Ця історія наче з книги детективів. Жінка кавою труїла чоловіка військового повітряних сил. Сталося це у США у штаті Аризона. Сорокарічна Мелоді Фелікано Джонсон неодноразово додавала відбілювач у кавоварку свого чоловіка Робі Джонсона. Подружжя має дитину і переживало розлучення саме тоді, коли жінка затіяла свої брудні справи. За повідомленням Fox News, Робі почав помічати, що його кава має дивний смак, і за кілька тижнів він придбав смужки для тестування басейну, аби зрозуміти, у чому причина. Чоловік перевірив водопровідну воду, з нею усе було гаразд, а от з кавою ситуація була цікавішою. Уявіть, яким було його здивування, коли з'ясувалось, що його запашна кава містить високий рівень хлору. Аби розібратися, що коїться, чоловік встановив приховані камери у будинку, які чітко зафільмували злочин. Жінка наливала у його напій відбілювач. Із зібраними доказами чоловік звернувся у поліцію, після чого жінку затримали і вона зізналась у намаганнях отруїти чоловіка. Робі Джонсон вважає, що Мелоді намагалась вбити його, аби отримати допомогу після смерті. Вердикт суду для жінки – випробувальний термін та обов'язкове лікування.
Ця історія про моторошного алігатора, здавалося б, тут зовсім не до сміху, але повірте, вона ще й як звеселила британців. Неподалік міста Солсбері місцеві помітили у калюжі голову великого зеленого крокодила і негайно викликали поліцейських, аби ті розібралися. До води екстрено прибув екіпаж силовиків, а пізніше вони прозвітували на своїй сторінці про те, що забрали крокодила до себе у відділок. Sky News заспокоїв і пояснив, що крокодил виявився несправжнім, та й взагалі у воді плавала лише голова, муляж крокодила, приманки, яку з легкістю можна купити в інтернеті. Тобто усе це було звичайним жартом. Його підхопили і поліцейські і повеселили мережу кумедними фото, на одному з яких правоохоронець хоробро тримає голову крокодила і рукою затискає його пащу.